Так, друзі, всім привіт. Тобто працюємо далі з МТЗончиком.
Там ще ж закінчився проект, скільки місяців.
Так, проект, я сказав, закончився основний. Ну, а ці всі мілочовки.
Та воно їм треба, ці бревна.
Серйозно? Ну, хай напишуть тобі в коментарях, чи треба, чи ні. Зараз підготовлюємо матеріал під сідушку бокову, ящик, ключі, сідушка.
Ящик. Ось на тобі два штуки, бля.
І все.
І готово.
Оце ти там будеш і сидіти у них.
А я не буду, нафіг той пасажир, трактор очитаний на один.
Для одного, да?
Да.
Я поняв.
Возьми оті оволи, хіроволи.
<laughs> Так, займаємося зараз сідушкою.
О, опять Стасік знайшов пуки.
Покажу в процесі,
Це як витре знайшли? Хер би, бля.
яка вийде сідушечка бокова. Ну і хотілося б подякувати компанії Грутек. Дуже вона мені допомогла в цьому проєкті.
Здача на грутек.
<laughs> Да, то старий рычаг. А, ні, це новий.
Це нове.
Новий цей не підійшов. Хотілося б дуже сильно подякувати йому. Він допомагав і, як сказати, запчастини приходили вовремя, і скидки дуже гарні він зробив. Ну, то есть, він заслуговує вподобайки. Так що, кому потрібно, можете замовляти запчастинки. Ну, то есть, все быстро, чітко і качественно. Ну, і всі, хто долучалися теж до цього проекту, всім дякую. Дуже, звісно, велика подяка пацанам, які були <laughs> які були зі мною з самого початку з цим проектом.
Не будеш, сука, довго. Дрова коли, бля.
Красота. Ну, так, це подяка на словах, а тут ми поставимо стіл, натопимо грубку,
Не вірте йому, не вірте.
включимо музику. Я буду робити відео, поняв?
Ніхера, <laughs> я на відео не участвую. Нам ця трубка надо чи ні?
Ми цей.
Кришка. Так кінь хай десь валяється, мало ли.
Мало ли пригодиться.
Та тут вже скільки всього валяється, я не знаю куди. Хай в Стасіка валяється. Ящик. Закрутить, він же там викручував.
Я відео, Ярик, просто зніму, поняв, начало, шампанське, конця не буде. <laughs>
Крутиш його в цей.
Буде боком.
В ту коробку.
Да. Не ось сюди це забирав.
Та я потім машиною приїду з прицепом. І перегрузимось. Так що буде хлопцям віддільний могорич. Так як ви писали, треба по-любому прилить. Прильєм, не переживайте. Ну, зараз подоробляти треба ці всі мілочовки, щоб можна було спокійно вже виїхати з гаража. Ех, якось так. Ну, в общем, що, подякувати всім подякував. Тепер займаємося роботою далі.
Так, ну що, прокатнемося трошки з вами. Вже один моточас наганяв. Їздив у магазин по скрепки.
Він грязний як
Я щас намию його, то щоб, ну, було видно. А так уже, виходить, ящичок. Дешево й сердито, да? А роботу свою робить.
Ключі торохтять, да?
Жопу я куди посадить.
Ті скобки видно поржавівші такі.
Не брало, да?
Не брало практически одна, наверное, вив.
Тебе. Як з завода, йо.
Да, ще ж саморези тепер треба.
Хлопок.
Ярик як лев сидить, де? Просто постелив собі покривало. Куди тут ваше діло? Да.
Могу себе позволить, да, я?
Все, прибрали в гаражі трошки. Небагато, ну, розгребли по сторонах, позамітали. Землю перевіяли в ямку, бо там вже витоптали капець. З гаража землю не виносимо. Все на місце, да? Але скільки винеслось за колошами.
Да, давай спочатку скільки я мішків його вивіз уже.
Зразу не додув. Так, буржуйка топиться, красота. Так, поставили ж ми вже. О, а у нас зима почалась, диви. Тільки що не було. Так, отака вийшла сідушечка, ящик. Красота.
Трошки намарафетив, прибрав. Ну, а тут, звісно, бессмысленно. На дворі грязюка така була. Все за ногами тягалося. Якщо якось так. Там просили показати в салоні трошки, давайте пройдемося. Ось така полочка під динаміки. А ну, зараз фонарик включу, може, лучше буде. Сідушечка. Вообще, рекомендую. Супер. Просто супер. Так, тут полочка. Тут все по стандарту. Красота. Тут така панелька приборів получилась. Магнітолка. Все обтянуто, все гарнесенько. Бомба. Просто шикардос. Получилося супер. Так що так. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, комент. Ну і підписка на канал. Далі ще буде багато чого цікавого. Якщо якось так. Всім пока-пока.